Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Тишина. Ви тільки вдумайтеся і вслухайтеся в цю тишину, яка сьогодні є у нашому місті. І вдумайтеся, яка ціна. Тисячі життів молодих, сповнених сили людей, які б мали жити, мали б любити, мали б сіяти, збирати, ростити дітей сьогодні по цілій країні у домовинах. І виникає запитання, чому? І відповідь лише одна. Руський мір, який прийшов на нашу землю, принісши війну, принісши горе, смуток, біду і смерть. І тільки завдяки таким сміливим людям, які взяли зброю захищати, сьогодні ми маємо у нашому місті, відносно мирному місті, цю тишу. Дякуємо тобі, воїне, за те, що ти віддав найдорожче своє життя, за те, щоб ми могли далі жити, творити і пам'ятати про ті подвиги наших героїв, які дали нам можливість далі жити. Нехай Господь прийме тебе у Царстві Небесному і дарує вічне життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!